Для того, щоб автоматично відсортувати всі листи з певного e-mail, який тобі надходить, і це все зробити вручну, а не автоматично, то, наприклад, я хочу відфільтрувати від цього текст-плану. Заходжу, обираю ось його пошта, з якої мені надходять листи. Обрав. Тепер справа вверху шестерінка. Натискаємо її. Всі налаштунки, фільтрація заблокувати, створити, создати новий фільтр. Тепер тут від кого, це важливо, вказую цю пошту. Далі натискаю Создать фільтр. Тепер ось отут у мене є ось створюю ярлика. Візьму цю галочку, оці навіть дві. Так, створюю, создать ярлик, вказую ось так. Создать. І дуже важливо, потрібно поставити галочку знизу. Ось о. Воно вже знайшло 39 листів, але ти їх не назначиш їм ярлика, якщо не поставиш тут галку. Ставиш галку, создать фільтр. Вуаля, дивись. У тебе всі листи, які надходять. Стоп, щось воно трошки лага. Всі листи, які надходять тепер від цього користувача, вони помічаються галочкою, підписуються. І ти їх можеш фільтрувати ось тут зліва. Нажимаєш, по натисканню на цю кнопку вони відразу всі фільтруються. І так ти можеш зробити з кожним користувачем, який є в системі Gmail. Ну, це робиться вручну. Можна ще автоматично, ну зараз це все вручну я тобі показав.